У першій половині дев'ятнадцятого століття навколо ротонди був мурований тин. Він фіксується ще навіть в кінці тисяча вісімсот сорокових років. І от десь всередині дев'ятнадцятого століття його просто прибрали. Від нього залишилося два шматочки обабіч ротонди. От біля одного з них я зараз стою, інший з того боку. І взагалі, от, власне кажучи, по цьому е, проміжку, по, по такому ну, прямокутнику, я б сказав би так, ще де-не-де видно залишки, скажімо так, оцього мурування, яке було. Ну, дуже цікаве питання, їх кілька. Для, для чого взагалі був цей мур навколо ротонди? Очевидно, для того, щоб те, що відбувалося отут, власне кажучи, перед ротондою, щоб його не було видно ззовні, щоб цього не бачили слуги, якісь там випадкові перехожі, там, якісь люди, які там з якимось там завданнями прийшли до Олександрії. Що такого тут могло відбуватися, щоб не треба було, щоб це бачив хтось ззовні? Я думаю, що могло йтися, наприклад, про масонські містерії, які тут могли відбуватися. Інше питання. Чому знесли? Ну, очевидно, що вже він не був потрібен, що ці містерії вже, скажімо так, починаючи з середини дев'ятнадцятого століття, тут не влаштовувалися. І ще одне дуже цікаве питання. Ротонда і, вочевидь, теж ці, власне кажучи, фрагменти стін, вони реставровані. І тому я не знаю, чи, власне кажучи, оцей вхід, а він, власне кажучи, треба сказати, що отакі шматочки стін ми бачимо біля ротонди на листівці початку двадцятого століття. Тобто це ще часи Браницьких. Тобто вони так залишили. І оцей прохід, це колись, коли був тин, сюди можна було ним пройти. Очевидно, що тут була якась там двері там, чи ще щось. І мене найбільше цікавить один момент. Чи, власне кажучи, висота цього прийому була так само, чи це вже за радянських часів її відновили просто за листівкою. Чому це важливо? Тому що я можу вільно пройти через цей прохід. І тут для мене цікаво ось що. Якщо, скажімо так, так і було, це одна справа. Якщо відновили, а насправді було нижче, то щоб сюди зайти, я мав вклонитися. А це дуже важливий момент при входженні до сакральних об'єктів. Я дуже хотів би дізнатися, власне кажучи, на якому рівні тут була стеля.